Вітаю вас у місті професій. Давайте вирішимо, ким я сьогодні стану. Тут можна стати медсестрою чи поліцією, или банкіром. Давайте спробуємо, як бути лікарем. Зараз ми зробимо УЗД. Давайте подивимось кістки. Перевіримо зріст та вагу. Підходь, зважуйся. Тепер перевіримо твої очі. У вас не дуже гарний зір. Я прийшла до супермаркету. Вам допомогти?
Так, будь ласка, знайдіть мені картоплі з цибулею.
А тут цибуля. Ось і картопля. З вас 1000 гривень. Ось.
Так, дякую, до побачення.
Здача ваша. До побачення. Зараз я спробую бути пожежником. Ходімо.
Зараз ми спробуємо бути поліцейською. Зараз я буду будівельником. Зараз підемо на дискотеку. А зараз ми на перешкодах. Ну що, пішли автодром? А тут ви бачите дорожні знаки. Зараз ми йдемо дивитися тварин. Це корова. Це теж.
А барашик нічого не їсть. А цеплята, вони тільки їдять зерно, ну зерна нема. А це яйця, які з ікри кури. Зараз подоїмо корову. Давайте попрацюємо у комунальній службі. Ну що, спробуємо ролі пілота? А можливо, стану банкіром? Спробую бути листоношею.
Пішли перевіримо у Саші аналізи. Давайте спробуємо, як бути фотографом. Тут завод, де роблять сік. А зараз ми подивимось мультик. Всі професії дуже класні, але коли я підросту, я сама виберу. Пока-пока!